Від педагога залежить, чим стане серце дитини – ніжною квіткою чи засушеною корою. Заповітна мрія кожного мислячого педагога, щоб серце вихованця було чутливим до кожного слова вихователя, щоб дитяча душа відгукнулась, мов ніжна струна, на тонку музику його душі. Жив на світі педагог, учений, письменник Василь Олександрович Сухомлинський. Він дуже любив дітей і написав для них багато оповідань та казок про ласкаве сонечко і м'яку зелену травичку, працелюбних мурашок і веселого метелика, про зайчика хвалька та голосистого півника, про ласкаві мамині руки і добру бабусю. Василь Сухомлинський – чудовий письменник, учитель від Бога, прекрасна людина. Він писав казки про доброту, бо сам був доброю людиною і дуже хотів, щоб діти виросли добрими, чуйними, працьовитими, щоб любили тата і маму, рідну домівку, нашу Україну з її широкими луками, густими лісами, безмежними ланами. Героєм у творчості Сухомлинського найчастіше виступають діти. Його твори вчать реагувати на вчинки і поведінку героїв. Більшість творів письменника були написані в процесі безпосереднього спілкування з дітьми під час екскурсій, бесід. Вивчаючи літературу, ти осягаєш самого себе, формуєшся як особистість, виховуєш свою душу, розвиваєш уяву та творчі здібності. Ти стаєш людиною. Василь Сухомлинський – автор багатьох художніх творів, оповідань і казок для дітей. Серед них пізнавальні оповідання про природу, які вчать спостережливості і бережливого ставлення до навколишнього світу. Такі як «Осінні сни з клена», «Як змінюється колір снігу», «Синій світ», «Райдуга в бурульці», «Гаряча квітка», «Квітка сонця», «Як дзвенять сніжинки», Безродний дятел, Куди мурашки поспішали, їжачок, зайчика горобина, Сергійкова квітка. Оповідання про реальний та уявний світ, ігри, дитячий спосіб мислення та безпосередність сприйняття, ледача подушка, лялька під дощем, я вирощу внучку дідусю. Оповідання патріотичного звучання, дідова колиска, пшеничний колосок та ще багато-багато творів, які війшли у ці книжки. Твори Сухомлинського розвивають художню творчість дітей, сприяють формуванню кращих рис особистості. В кожній дитині дремає пташка, яку треба розбудити для польоту. Творчість – ось ім'я цієї чарівної пташки.